Чинне законодавство передбачає можливість надання соціальних послуг населенню інститутами громадянського суспільства. І наразі все більше представників недержавного сектору долучаються до такого виду діяльності. Разом з тим, поряд із державним і комунальним сектором, вони також мають відповідати критеріям діяльності з надання соціальних послуг та бути включеними до розділу «Надавачі соціальних послуг» відповідного реєстру. Отже, до надавачів соціальних послуг можуть належати приватні підприємства, установи, організації, громадські об'єднання, благодійні релігійні організації, фізичні особи-підприємці та фізичні особи, які надають соціальні послуги з догляду без здійснення підприємницької діяльності. Спершу розглянемо, які є критерії діяльності надавачів соціальних послуг. Вони поділяються на загальні та спеціальні. Загальних критеріїв зобов'язані дотримуватися усі надавачі, крім фізичних осіб, які надають соціальні послуги з догляду без провадження підприємницької діяльності. У наступних частинах навчального курсу будуть детально розкриті критерії щодо документів, працівників та приміщень надавача. Тому зараз не будемо зупинятися на цьому питанні. Надавачі мають дотримуватись державних стандартів соціальних послуг та забезпечувати інформування населення про наявні у них соціальні послуги. Це може відбуватися через соціальні мережі, веб-сайт організації, друковану продукцію чи в інший спосіб. Крім того, надавачі з досвідом роботи понад 3 роки обов'язково готують публічний звіт про надання соціальних послуг. Спеціальним критеріям повинні відповідати лише ті суб'єкти, які надають соціальні послуги зі встановленими особливими умовами. Це послуги, які передбачають цілодобове перебування чи проживання, нічне або денне перебування у приміщенні надавача соціальних послуг, тобто догляд, підтримане проживання, притулок та інші. Також це стосується соціальних послуг екстреного кризового втручання та допоміжних соціальних послуг, наприклад, транспортних. До спеціальних критеріїв відносяться наявність власного або орендованого приміщення, яке відповідає санітарним та протипожежним вимогам, будівельним нормам, включаючи вимоги інклюзивності будівель та споруд, наявність матеріальної бази для цілодобового, нічного чи денного перебування, забезпечення харчуванням у разі, якщо це передбачає послуга, його безпечності та якості, наприклад, надання послуги притулку або стаціонарного догляду, наявність автотранспортних засобів для забезпечення екстреного кризового втручання, надання транспортних послуг, договіри з закладом охорони здоров'я або наявність ліцензії з медичної практики при наданні послуги стаціонарного догляду. За умови відповідності загальним та спеціальним критеріям, організація або фізична особа-підприємець може бути внесена до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Звертаю увагу, що тільки внесення до реєстру надає право суб'єкту здійснювати діяльність із надання соціальних послуг. Тобто для провадження діяльності у сфері надання соціальних послуг недостатньо мати реєстрацію у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців чи громадських формувань. І це не лише вимога закону, але й умова, за якою можливо вибудувати результативну співпрацю між надавачем соціальних послуг, органами влади та отримувачами послуг. Також це можливість зробити ринок соціальних послуг прозорим, оптимізувати роботу надавачів соціальних послуг, органів соціального захисту, наблизити надавачів соціальних послуг до їх споживачів, підсилити ефективність надання допомоги вразливим категоріям населення, оперативніше реагувати на їх потреби та запити. Отже, для включення до реєстру надавач соціальних послуг подає наступні документи та відомості. Насамперед, це заява встановленого зразка. В ній зазначається найменування надавача соціальних послуг, його реєстраційні дані, організаційно-правова форма, вид громадського об'єднання благодійної чи релігійної організації, місце надання соціальних послуг та контактні дані. Далі має бути перелік соціальних послуг, які має право надавати надавач, їх зміст та обсяг, умови і порядок отримання, що також складається за встановленою формою. Наприклад, консультування, соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, соціальна профілактика тощо. Варто зазначити, платні ці послуги чи безкоштовні, які документи необхідно надати людині для отримання послуги тощо. Форми подання заяви та переліку послуг затверджені, їх потрібно тільки заповнити. За наявності готуються відомості про дату та результати здійснених уповноваженими органами заходів контролю за дотриманням надавачем вимог законодавства у сфері соціальних послуг. Це може бути акт моніторингу територіального підрозділу Національної соціальної сервісної служби чи моніторингового візиту Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Також за бажанням надавачів соціальних послуг можуть подаватися копії штатного розпису і трудових договорів з найманими працівниками, документів про освіту, свідоцтво про підвищення кваліфікації, атестацію, неформальне професійне навчання працівників, в тому числі тренінги або семінари, посадових інструкцій працівників, особистих медичних книжок працівників, документа, що підтверджує право власності або користування приміщеннями, які будуть використовуватися для надання соціальних послуг, довідки про відсутність заборгованості із сплати податків і зборів, обов'язкових платежів, висновок фахівця з питань технічного обстеження будівель і споруд про відповідність приміщення вимогам з інклюзивності. Якщо суб'єкт планує надавати соціальні послуги стаціонарного догляду, підтриманого проживання, притулку чи інші послуги, що передбачають цілодобове нічне або денне перебування в своєму приміщенні, додатково можуть подаватись копії документів щодо відповідності приміщень санітарним нормам та вимогам пожежної безпеки, щодо надання права на організацію харчування.
щодо організації медичної допомоги отримувачам послуг. Усі вище перераховані документи, хоч і подаються за бажанням, але саме вони виступають підтвердженням того, що юридичною особою або фізичною особою-підприємцем дотримано загальних та спеціальних критеріїв діяльності надавачів, і вона спроможна надавати відповідні послуги з дотриманням державних стандартів. Крім того, їх подання свідчить про прозору діяльність надавача, його готовність співпрацювати на ринку соціальних послуг, легітимність роботи. Тобто такий підхід сприятиме вибору отримувачами послуг саме цих надавачів. Усі вище зазначені документи та відомості наразі подаються суб'єкту реєстрації або ЦНАПу юридичними особами за місцем своєї реєстрації, а фізичними особами-підприємцями за місцем свого проживання. Суб'єктом реєстрації виступають обласні, Київська міська, районні, районні у місті Києві державні адміністрації, виконавчі органи сільських, селищних або міських рад. Тобто обов'язок ведення реєстру та внесення до нього інформації фактично покладено на місцеві органи влади. Реєстратором здебільшого є працівник ЦНАПу або посадова особа підрозділу соціального захисту населення, які безпосередньо відповідають за прийом документів від надавачів соціальних послуг. Інформацію щодо переліку реєстраторів у територіальних громадах вашого регіону, їх адреси та контактні дані можна знайти на сайті Департаменту соціального захисту населення відповідної обласної військової адміністрації, а також на сайті Мінсоцполітики у розділі «Реєстр надавачів соціальних послуг». У цьому ж розділі розміщено дашборд із інформацією про надавачів соціальних послуг, які вже зареєстровані у реєстрі. Після прийому документів вони розглядаються та перевіряються іншим реєстратором суб'єкта реєстрації, який уповноважений на перевірку документів і внесення даних до реєстру. Зокрема, реєстратором проводиться перевірка документів на відповідність законодавству. Передусім з'ясовується, чи передбачено діяльність надання соціальних послуг статутом організації. Після цього готуються пропозиції уповноваженій особі суб'єкта реєстрації щодо внесення надавача до реєстру. Як правило, це керівник відділу чи управління соціального захисту населення, який готує рішення про включення чи не включення надавача соціальних послуг. Час від подачі документів до прийняття рішення займає 7 робочих днів. Надавач включається до реєстру, якщо всі документи подані належним чином, він відповідає критеріям діяльності надавачів соціальних послуг, а також відсутні розбіжності із статутом. Надавача інформують про прийняте рішення та можливість отримання витягу з реєстру у електронній чи паперовій формі. У випадках невідповідності документів законодавству надавачу надається до 5 робочих днів на їх доопрацювання. В подальшому, якщо у надавача відбуваються зміни в діяльності, він зобов'язаний протягом 3 днів з дати їх виникнення поінформувати суб'єкта реєстрації з наданням підтверджуючих документів. До таких змін можуть бути віднесені, наприклад, звуження чи навпаки розширення переліку соціальних послуг, зміна місця надання соціальних послуг тощо. У випадку припинення діяльності надавача соціальних послуг у тому числі тимчасового, за результатами перевірок контролюючих органів, він також має звернутися до реєстратора із заявою та документами або відомостями, що підтверджують ці обставини, протягом 3 днів з дати їх виникнення. Наразі Мінсоцполітики проводиться робота над електронним кабінетом надавача соціальних послуг. За його допомогою надавачі соціальних послуг зможуть подавати заяви на включення до реєстру, внесення до нього змін або виключення з нього через свій електронний кабінет. Це значно полегшить і прискорить відповідні процедури. Також незабаром надавачам не потрібно буде звертатися до реєстратора для отримання витягу з реєстру, адже вони зможуть сформувати його самостійно за декілька хвилин у своєму особистому кабінеті. Крім того, за допомогою електронного кабінету реєстр буде якісно наповнюватись даними про отримувачів послуг, що сприятиме розвитку соціальної сфери. Хочемо підкреслити, що перебування в реєстрі робить видимим недержавного надавача для людей, яким необхідні відповідні послуги. Це, в свою чергу, значно посилить можливості громадян отримати своєчасну та якісну допомогу.